Вітаю на каналі Української правди і нагадаю, що 10 травня росіяни почали свій наступ на Харківщині. І от сьогодні, 24 травня, сили оборони зупинили російські війська на Харківщині і почали контрнаступ. Про це сьогодні заявив представник головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України полковник Ігор Прохоренко на брифінгу. Але це тільки частина всієї картини на фронті. Загальну ситуацію на фронті буду обговорювати з Миколою Волоховим Абдулою, командиром підрозділу «Terra» 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Як ви оцінюєте оцю новину про те, що ЗСУ зупинили російські війська на Харківщині і перейшли в контрнаступ?
Оцінюю як певний доконаний факт. Росіяни закумулювали велику кількість сил і намагалися її реалізувати на харківському напрямку. Складно сказати, що вони там задумували і якого результату вони хотіли досягти, але те, що вже фактично ми можемо спостерігати, що значного результату не було досягнуто, і динаміка їхнього просування, взагалі динаміка їхньої активності дуже суттєво, суттєво знизилась зараз. Тобто фактично можна сказати, що якщо у них і був намір, звичайно, на війні дуже важко щось стверджувати напевно, особливо за ворога. Якщо був намір вчинити прорив, то він у них не вдався. І ті результати, навіть які вони досягнули, вони дуже-дуже скромні.
А що в даному випадку означають контрнаступальні дії? Це коли сили оборони звільняють оцю частину, яка на мапі Deep State позначена червоним кольором, повертаючи собі ці території прикордоння?
Тут слід розуміти контрнаступальні дії, принаймні як я це розумію, як я це бачу. Це як тактичний маневр і захід, який завжди йде при нормальній тактиці оборони після невдалого наступу ворога. Тобто ворог створив певний плацдарм, він пішов на тебе в наступ, у тебе вдалося втримати свої позиції, і ворог відступає, і насправді всю історію людства, починаючи більше про середні віки можу сказати, якими за цивільного життя цікавився, ворог несе дуже великих втрат завжди, коли його наздоганяють. І для тебе це завжди можливість, якщо ти зміг втримати свої позиції і ворог відступає, завдати контрнаступальних дій, тобто погнатися за ним і певним чином звільнити територію, принаймні ту, яку ворог використовував як плацдарм для розгортання на твоїй позиції. Тому так, це певний такий зворотній, можна сказати, це штраф, який несе та сторона, у якої не вийшло провести наступальні дії, і, звичайно, будуть втрачені певні території, які, повторюся, використовувалися як плацдарм.
На тлі цих новин з Генштабу сьогодні можна стверджувати, що наступ росіян на Харківщині зазнав поразки, провалився, чи слід очікувати нового потужного удару на цьому напрямку після відновлення росіян?
Знаєте, я тут дам відповідь, я це дуже часто повторюю. Мене командир мій 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький колись мені сказав, ми обговорювали, дуже схоже було питання, тільки воно стосувалося Бахмутського напрямку. То що, це вже кінець чи не кінець? І сказав мені таку гарну річ: ти не розраховуй той сценарій, який тобі здається найбільш вірогідним, і ні в якому разі не той, який здається найбільш приємним, а виходь з максимальних сил та можливостей ворога. Сили та можливості ворога такі, що він ще може продовжувати. Рано ще казати про те, що ті ресурси, які були накопичені, які він довгий період часу накопичував, артилерійські ресурси, ресурси піхоти, ресурси бронетехніки, що вони закінчилися і що в нього вже немає можливості. А де він захоче це реалізовувати і чи захоче? Багато з чого залежить від нас. Війна – це така штука досить динамічна. От ворог міг вчора хотіти і мати бачення, що він зараз реалізує тут левову долю своїх сил та ресурсів. А потім почалось, і воно, знаєте, як не пішло. От те, що пішло вперед, було знищено і занадто швидко, не так, як розраховувалося. І ворог розуміє, що ні, мій план невдалий, воно так не працює, і треба зупинитися, подумати, чи може треба навпаки поперти таке рішення буде прийнято. Тому ресурс ворога ще не вичерпаний. Рано казати про те, що він не зможе повторити або не зможе зробити те саме, але вдвічі або втричі інтенсивніше. І тут в першу чергу ми маємо бути готові і маємо готувати свій ресурс у відповідь. А от знаєте, коли він не піде, коли він не буде повторювати, коли він буде розуміти, що це для нього не буде мати сенсу. А буде так виключно у тому разі, коли ми будемо сильні і будемо такі, що будемо готові відбити будь-які їхні зусилля.
А чи можна сказати, що в цьому наступі на Харківщині ворог виконав там конкретні задачі, і які саме? Наприклад, от якщо йшлося про те, щоб відтягнути наші резерви, наші сили з Донеччини, то вдалося йому це чи ні?
Знаєте, резерви, сучасні резерви, вони мають таку характеристику, як надмобільність. Навряд чи дії локально на якомусь з ділянок фронту можуть призвести до якогось глобального відтягнення резервів. Я гадаю, що з нашими резервами все гаразд, і на війні єдиним підтвердженням того чи іншого стану справ може бути тільки факт. От по факту. Не вдалося росіян прорвати Харківщину? Не вдалося. До Харкова не дійшли? Не дійшли. Значить, так розподілені ресурси, так розподілені резерви, так розподілені сили, що вони не змогли. А от як вони розподілені, ну, це вже, мабуть, тільки вище командування знає. І то, я гадаю, що воно не скаже, якщо спитати.
Добре, а західна зброя, яку так очікували ЗСУ, вона вже відчувається на фронті, чи наші військовослужбовці все ще стикаються з дефіцитом боєприпасів? І просто ще нещодавно вони були взагалі на межі, про це і самі військові казали, і сторонні аналітики. Зараз яка ситуація?
Краще, безумовно, краще. Безумовно, певна кількість боєприпасів поступила на фронт, і це в тому числі створило для нас можливості більш ефективно протидіяти зусиллям ворога на тих ділянках, де він домінував, де у нього щось там хоч трохи, але виходило. Але, знову ж таки, варто розуміти, що весь цей ресурс, який має надійти, ну, по-перше, що він особисто за моїм суб'єктивним відчуттям надійшов не в повній мірі, і це все має такий, знаєте, логістичний лаг. Воно не може матеріалізуватися в одну секунду. І треба також не забувати, що велика частина цього всього має бути зарезервована. Війна має воюватися з запасом міцності, і гарно, коли ти розумієш, що якщо навіть не буде підвозу тиждень, місяць, може півроку, то ти зможеш тримати оборону, принаймні у якийсь там більш-менш нормальний спосіб. Тому так, відчувається західна допомога, але знову ж таки, що хочеться сказати, от, чи достатньо її, і як зрозуміти, коли її буде достатньо. Тут мірилом може бути тільки кінцевий результат. Кінцевий результат – це у нас перемога і звільнення всієї української території. І от якщо ви мене спитаєте, коли буде достатньо, коли ми переможемо Росію і звільнимо всю територію, тоді буде достатньо і, мабуть, буде вже не потрібно більше.
Ми говоримо часто про Харківщину останнім часом. А що на інших ділянках фронту? Deep State, наприклад, пише декілька днів поспіль, що росіяни просуваються в районі Часового Яру. Яким є потенціал оборони цього населеного пункту? От станом на зараз, скільки лишилося? Частіше кажуть, що ні, ми будемо стояти до кінця, і це зрозуміло, але так було і з Бахмутом, так було з Авдіївкою. Чи можна сказати, що Часів Яр ми втратимо, і це питання часу? Чи все ж таки не можна так сказати?
Ну, я б так не казав ні в якому разі. Тут, знаєте, коли починаєш якісь щось робити, будь це в бізнесі, чи будь тим більше це на війні, треба мати позитивну мотивацію і віру в те, що ти робиш. От я можу особисто за себе сказати, я йшов на цю війну з вірою і 100% переконаністю, і досі її тримаюся, що ми переможемо. В противному разі, навіщо взагалі цим займатися, варто для себе визнати, що це не має сенсу. Особисто я бачу потенціал в обороні Часового Яру, хоча, знову ж таки, ні я, ні мої засоби розвідки не знаходяться зараз там. Маю комунікацію з товаришами і хочу сказати, що вони налаштовані доволі серйозно стояти, тримати оборону до того часу, поки це буде мати сенс. Знову ж таки, якщо говорити про якісь такі максими, там, наприклад, здамо, давайте не про Часів Яр, здамо цю посадку, або ляжемо кістьми за цю посадку, або. Це все залежить від конкретної ситуації і тих тактичних і в тому числі стратегічних бенефітів, вигід, які ти отримуєш від тієї чи іншої дії. В певний відрізок часу може мати сенс стояти за цю посадку насмерть, бо це створює передумови, наприклад, для реалізації своїх ресурсів на іншій ділянці. А іноді ця посадка взагалі не вартує і одного людського життя, і навіть одного пораненого, і варто відійти. Тому особисто я вірю в стійкість української оборони, а як воно буде, тут покаже тільки час, і тут знову ж таки дуже багато залежить від нас, тут дуже багато залежить від того, наскільки стійко будуть бійці вести оборону, наскільки вчасно вони отримують ресурси, необхідні для ведення цієї оборони, наскільки буде активне суспільство, наскільки будуть багато донатити на ті самі FPV-дрони, чи суспільство вирішить так, що раз нам Захід надав допомогу, то все, тепер це все на західних партнерах, і допомога і підтримка суспільства вже не потрібна. Дуже багатофакторна модель. Я вже мовчу про те, що там кацапи собі не думають, але я стараюся про це не думати, бо їм там своє робити, а нам своє робити. Тому може бути і так, і так, а наша задача зробити це, щоб воно відбулося за нашим сценарієм. Наш сценарій, звичайно, утримати.
А на яких ділянках фронту зараз найбільш складно? Це я так кажу часів яр, тому що спостерігаю тут в тилу, по суті. А ви що б могли зараз означити як найбільш складні ділянки?
Знову ж таки, важко дати однозначну відповідь. Війна дуже динамічна і може бути складно на одній ділянці оці 3 години і на іншій ділянці наступні 3 години. Тобто може бути надзвичайно важкий штурм відбуватися на Харківщині, потім він може бути відбитий і буквально через там кілька годин буде боєзіткнення більш складне чи таке складне. Знову ж таки, дуже важко виміряти. Війна така штука, яка важко піддається метрикам. Немає лінійки, якою можна поміряти, а де складніше, а де не складніше. Я б сказав, що весь фронт є одночасно рівномірно напруженим. Просто що в конкретному моменті, от якби ми аналізували весь фронт і от уявили б собі його в вигляді якоїсь трьохмірної моделі, так, то можна було б сказати в конкретну хвилину, от зараз складніше тут. І то для того, щоб так сказати, треба володіти інформацією, повнотою інформації на рівні Генштабу. Повторюсь, ті, хто такою інформацією володіють, вони не дуже люблять про це розказувати. Скажу так.
Так.
От, гаряче на Харківщині, гаряче на Донеччині.
Гаряче на Херсонщині. Ну, принаймні, зі спілкування мого з моїми товаришами, які знаходяться на цих ділянках фронту, от кого не спитай, всі кажуть, так, у нас гаряче, у нас серйозні боєзіткнення. Тому я б не виділяв щось таке окреме, як найгарячіша ділянка, там, як найсерйозніша. Все серйозно, все гаряче і все потребує великої уваги.
Але ж тут, крім моменту, важливо ще збагнути тенденцію. Завжди оце найбільше цікавить. Коли, наприклад, відбувається накопичення живої сили, наприклад, десь на Покровському напрямку, і аналітики починають вказувати на те, що от скоро там буде потужний удар, і потім воно так відбувається. От зараз щось взагалі прогнозувати можна, чи росіяни розсіяні по всій лінії фронту і ніяких таких показових, я не знаю, рухів не роблять, щоб можна було оцінити перспективу?
Можу розказати от те, чого я більш за все побоююсь, так і на що схоже. Дуже часто аналітики під час аналізу російських сил і можливостей, вони відштовхуються від такого базису, що Росія або накопичує, або наступає. От вона або реалізує потенціал, або накопичує. Якщо ми бачимо, що вона десь веде активні дії, значить вона реалізовує потенціал і накопичення не відбувається. Насправді більше схоже на те, що її ресурсів достатньо для того, щоб одночасно вести і накопичення сил та засобів, і одночасно вести наступальні дії, таким чином промацуючи наш фронт. Промацування відбувається, ну як це відомо з новин того ж діпстейту, на багатьох ділянках. І реалізація, вона буде відбуватися не там, де заплановано. Тобто не те, що вони підвели сили там на Харківському напрямку і все, написано, тепер ми атакуємо на Харківському, і хоч там трава не рости, щоб не було, підемо там. Все-таки рішення приймається в динаміці. Відбувається постійне таке промацування всіх ділянок фронту і резерв, а повторюю, зараз резерви надмобільні. Це не те, що їм там, не знаю, 3 дні пішого ходу, щоб дійти до того місця, де вони будуть реалізовуватися. Резерви надмобільні, і реалізація відбудеться саме там, де ми будемо слабкіші за все. І все це дуже динамічна модель, вона ні в якому разі не статична. І ну, було б занадто просто, якби отак от аналітики стверджують, там відбувається накопичення. Ну добре, ми також накопичили там оборонний потенціал, ну все, там час, ще поїхали. От, звичайно, так війна не воюється. Давайте хоча б згадаємо із позитивних прикладів, так от коли ми Росію нагнули в Харківській області. Згадайте, як це все було і як це все виглядало. І я, до речі, більше за все боюсь якраз от таких сценаріїв, тому що якщо ЗМІ публічно заявляють, Росія накопичує десь війська, а ми маємо бути готові. Ну, ми готові. Добре, що будемо чекати, поки вони реалізуються, а вони потім візьмуть. Ну, я це кажу за прикладом, як ми колись зробили, коли всі гадали, що реалізація українського потенціалу буде на Херсонському напрямку. Я сам тоді знаходився своїм підрозділом на Херсонському напрямку, і ми давили і рухались вперед, по тому, що ми мали ресурсів, як відчувалося, недостатньо для того, щоб просунутися значно, а потім бах і Харківська область, наскільки десятків кілометрів було просування. Я вважаю, що варто боятися більше такого і варто тримати мобільний резерв і реагувати, ні в якому разі не вестись на провокації, і реагувати в тій мірі, в якій необхідно. Якщо ворог показав 5 одиниць бронетехніки, нам потрібно мати сил і засобів рівно, щоб стримати 5 одиниць бронетехніки. І ні в якому разі не думати, що це уже все, і вони попруть там всіма силами, і тримати свій резерв, бути, скажімо так, витриманим і тримати його до того моменту, коли стане необхідно.
А як розуміти таку інформацію, як вчора була, коли доброволець батальйону «Айдар» заявив, що Збройні сили України вийшли із села Кринки, а потім Міністерство оборони спростовує це. Що це за недокомунікація? Як взагалі таке стається? Просто багато глядачів, читачів в цей момент зраду шукають, хтось обманює. А що насправді, як розуміти цю інформацію? Такого роду інформацію?
Ну, тут, звичайно, краще спитати у того добровольця, того бійця підрозділу, хто це сказав, що він думає. Але от я можу розказати, як я особисто орієнтуюсь. Так, от є сектор, на якому знаходжусь я та мій підрозділ, там я дуже, дуже непогано розумію, що відбувається. Є певні ділянки фронту, де знаходяться мої товариші, і я по такої, скажімо, горизонтальній комунікації можу зателефонувати і плюс-мінус дізнатися, ну, деталі не розповідають те, що не можна, а от те, що можна, можна зрозуміти, якісь плюс-мінус розстановку сил. І є ділянки, де я не маю таких комунікацій. І, чесно кажучи, я користуюся, як би це може не звучало банально, але я користуюся офіційними джерелами. Те, що пишуть в офіційних джерелах, воно може бути десь дещо з затримкою, але до цього треба розумітися, ставитися з розумінням і з повагою, тому що не дуже хотілося б, щоб, пам'ятаєте, коли був період, коли різні ЗМІ повідомляли про рух українських танків, прямо ледве не стрім вмикали, як техніка їде, росіяни дивилися цей стрім з великою вдячністю і наносили туди вогневий вплив. А потім всі думали, як же ж це так відбувається. Зате люди дізналися своєчасно, що от, дивіться, колона танків вже сформована, і вона зараз буде їхати, он уже командир ніби як наказ віддав, і все це в прямому ефірі. Звичайно, такого не можна допускати. Тому я всім раджу орієнтуватися на офіційні джерела. Можливо, ви дізнаєтесь щось з затримкою, можливо, в годину, можливо, в добу, але, в принципі, загалом інформація досить таки правдива. Тому от я дивлюсь, що там пишуть, потім телефоную товаришам, кажу, що типа так, вони кажуть, ну да, плюс-мінус так. Тому це, мабуть, найоб'єктивніше, що можна отримати, будучи цивільним і не маючи доступу, або не будучи на місці на цій ділянці фронту, або не маючи доступу вже до якихось там інформації під грифом таємно.
Дякую за розмову. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу Terra 3-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. На все добре, друзі. А ви ж долучайтеся у коментарях під цим відео, коментуйте жваво, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал Української правди.